Історія про єдинорога. Був єдиноріг на ім'я Юніко. Жив він на рожевій планеті. Там все було рожеве, а ще там було дуже цікаво, тому що там все зроблено з солодощів. Наприклад, замість трави – зефір, а дерева – це величезні льодяники. Одного солодкого дня на рожеву планету прилетіли космонавти за наказом ловця тварин. Космонавти почали пхати єдинорога в клітку. Він був дуже наляканий. Коли вони прилетіли, ловець прив'язав його до клітки. Коли Юніко засинав, він почув якийсь голос, і різко з куща вистрибнула дівчинка. І говорить: «Тихо, щоб мій тато не почув», і розв'язала його. Він помчав зі всіх копит. Прокинувся тато, він був ловцем. Сів на мотоцикл і поїхав наздоганяти єдинорога. Його донька сіла в авто і поїхала за чарівним створінням. Він стрибнув в машину, і вони поїхали в місто. Юнік питає: «Як тебе звуть?» А вона мовчить. «Добре, каже єдиноріг, треба підкріпитися». Дівчинка не втрималась і сказала: «Так». Єдиноріг каже: «А де трава з зефіру?»
Трава з зефіру, розсміялася дівчинка. До речі, мене звуть Ліна. І через хвилину на великому екрані було написано, що завтра відлітає ракета. На наступний день вони вирушили до ракетної станції, і різко з стіни вистрибнув величезний дракон з сьома головами. Єдиноріг використав силу зефіру, і дракон став величезною зефіркою. Ліна говорить: "Ого, круто! Але йди в ракету, її скоро запустять". "Ні", відповідає єдиноріг. "Чому?" питає Ліна. Він говорить: "Я залишусь тут". І поїхали вони знову в місто. Юніко навіть знайшов роботу. Оскільки він був єдинорогом, він став аніматором і потрапив у дитячу телестудію UNIKKO T V. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня!